Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, більше ніколи ти не заплачеш. Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, більше ніколи ти не заплачеш.
Україно, ти в нашому серці.
Ти в кожному слові мами і тата.
У кожній колисковій.
У кожному малюнку, де ми малюємо синє небо і жовте сонце.
Ми ще юні, але розуміємо, як важливо бути вільним.
Як дорого коштує мир.
Ми знаємо, що там, де гримить війна, стоять твої воїни.
Сміливі, незламні, сильні.
Ми дякуємо вам, наші захисники.
Ми віримо у вас так, як віримо в добро.
Як віримо в нашу перемогу.
Ми пам'ятаємо кожного героя, котрий віддав життя, захищаючи рідну землю та кожного з нас.
І ми віримо в тебе, Україно.
Бо ти – це любов.
Це пісня, це сила.
Це світло, яке не згасає.
З Днем Незалежності, рідна!
Ми твої діти.
Ми незалежна країна єдина.
У нас всіх одне ім'я – Україна.
Ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш. І більше ніколи ти не заплачеш.